Я всіх вітаю у новому відео. Мене звати Світлана і з вами Хмельниччина. До речі, підписники, хто з Хмельниччини, напишіть. Дуже мені цікаво, чи є в мене саме підписники з Хмельниччини. В кожному відео я говорю, звідки я. Часто і мені пишуть, хто і звідки, але ось досить таки цікаво, чи Хмельниччина в мене є, чи немає. Буду дуже вдячна. Так, сьогодні відео домашнє, тому що на вулиці вже настав дійсно таки листопад. Дерева в нас голі, крапає дощик, стало прохолодно, хоча ще на вулиці є робота. Тому відео з вуличною тематикою, роботою ще в городині також ще буде. Та і взимку, напевно, буде, тому що і взимку в селі є чим зайнятися. Сьогодні, до речі, натрапила на відео з Інстаграма, де військовослужбовець вітав свою кохану з перемогою. І це відео додавало такого саме затишку, комфорту і стабільності. І я хочу, щоб моє відео також було таким затишним і комфортним. І хочу я всіх привітати з наближенням до перемоги. Тому що кожен день ми стаємо все ближче і ближче до перемоги. І ці слова дійсно піднімають настрій, піднімають таку впевненість в собі, що все буде добре. Отже, сьогоднішнє відео про затишок, комфорт і стабільність в нашій державі, можна сказати. Буду я робити ось такі подушки. Одна для повсякденного декору, а друга для новорічного. Ось так вона виглядає з одної сторони і ось так з другої. Ці подушки шилися з речей. Ось ця з платтячка, а ця з звичайної теплої кофти, яку я просто вже не носила. Це не були речі в мене старі, ну, звичайно, вони вже були, використовувала, я їх носила, але вигляд в них ще був нормальний, тому подушки не обирайте старі якісь речі для переробки. Обирайте такі речі, просто якими ви вже не користуєтесь. Можливо, і дитячі, з дитячих також я робила подушки.
Кому така тема цікава, тема переробки, трансформації речей в щось нове. Самі подушки в мене були, це тільки вже йде наволочка. Приєднуйтесь до нас, залишайтеся з нами, підписуйтесь на український контент, залишайте коментарі, ставте вподобайки, якщо вам така тема цікава, цікава тема створення новорічного декору своїми руками, ну також влітку тема садівництва та городництва, то підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент і всім гарного перегляду! Ось така річ потрапила до переробки. Ця кофтинка досить м'ягенька, досить така тепленька, зручна, але вже не носилася. Тому вставляю я подушку, бокові шви в мене присутні. З цієї сторони буде застібатись подушка на гудзики, а з другої сторони буду робити шов. Тому рукава і залишок кофти я ховаю всередину. Все гарно вирівнюю і спочатку шов буду фіксувати шпильками. В даному випадку в'язку прошивати швейною машинкою досить таки тяжко. Необхідно мати дійсно спеціальну техніку, яка би не розтягувала тканину, а фіксувала її на місці. Тому я просто зафіксувала шпильками і вручну прошиваю шов, роблячи такий потаємний шов, якого навіть і не видно. Тому це вийшло досить таки гарно, швидко і зручно. Ну, а далі необхідно мені обрізати лишні деталі. Всі ми знаємо, що в'язані речі можуть торочитися, тому на всяк випадок я на край приклею двохсторонній скотч. Якщо петельки і підуть, то скотч їх буде фіксувати. Це я зробила як з одної сторони, так і з другої. І далі все лишнє обрізаю. На мій подив, ця в'язка не торочилася, можна було і не приклеювати. Але цим скотчем я також і скористуюся. Коли все обрізала, я просто знімлю вже паперову частину і приклею цей шов на дві сторони. Не буду нічим я його обшивати, тому що в'язка тримається вся докупи. Цей метод також вийшов досить зручним, досить швидким. Мені навіть сподобалося. Ну і все. Вивертаємо, вставляємо подушку. Результат чудовий. І тепер займаємося четвертою стороною. Гудзики я обрала також зі старого пальто, яке вже не носилося. Тут гудзики шкіряні і так само шкіряні петельки. Використаю і те, і друге. Тому ніколи не викидайте старі речі, якщо ви полюбляєте таким займатися, бо завжди десь щось, якісь елементи і знадобляться. Далі все гарно випрямили, придивилися, де мають бути гудзики, де мають бути петельки, і фіксую спочатку я все на термоклей. Мені так зручніше. З ним, до речі, я буду працювати багато. Коли все буде зафіксовано, все мене буде влаштовувати, то ще я все пришью і чорними нитками.
На цьому етапі я закінчила, тому що подушка вийшла проста, але з родзинкою. Досить така м'ягенька, пухкенька і дуже приємна в прохолодні й холодні вечори зими. Наступна річ, яка пішла на переробку, це моя в'язана сукня. Вона була в'язана, тепла, але коротка, тому для зими просто нікудишній варіант. Аналогічно бокові шви присутні, третій шов піде під гудзики, а четвертий зафіксувала та прошила. Далі я вивернула на лицьову сторону і там, де я буду обрізати, приклеюю канцелярський скотч. Тобто канцелярський скотч в мене приклеїться на лицьову сторону тої деталі, яку я маю обрізати. І приклею його всередину шва, не назовні, як було в попередньому випадку. Коли ви будете шити, якщо забажаєте, то ви зрозумієте ці етапи всі. Далі я обидві сторони приклеїла до цього канцелярського скотча, вивертаю на внутрішню сторону і обрізаю. Обрізаю якраз по цьому канцелярському скотчу. І тут в мене петлі полізли. І далі все, що мені залишалося зробити, це на швейній машинці обшити цю сторону. Далі формуємо четверту сторону і робимо гудзики. Роблю їх з ось такого декоративних зірочок з фетру на клеєвій основі, щоб їх укріпити, обмальовую на пластиковій кришці і за допомогою металевого штопора роблю в них дзюрочки. І далі за допомогою термоклея приклею їх на цю тверду основу. Далі необхідно також все детально визначитися, де вони мають бути розташовані, і пришиваю.
Враховуючи, що зірочки трошки такі великі та крутяться, тому вирішила їх також зафіксувати на термоклей, щоб вони трималися і не крутились туди-сюди. В ролі петлі буде виступати ось така новорічна мішура. Виміряю також необхідну мені довжину і просто пришиваю вже нитками. І на цьому етапі подушка, в принципі, вже готова. Четверта сторона є, тому можна на цьому і закінчитися. Виглядає досить цікаво. Тут кармашки зверху, але на цьому я не зупинилася і вирішила з фетру зробити ще новорічний декор з другої сторони. Оскільки ця подушка буде в Аліскиній кімнаті, то хочеться більше новорічного настрою та декору. Зігнула фетр пополам, з одної сторони намалювала ялинку і ось таким чином, щоб ялинка дійсно була рівна та однакова, вирізаю одразу дві сторони. І за допомогою ось такого різнокольорового фетру, в магазинах продається він різний, є і з блистками, є просто, є більш твердіший, є м'якіший, але краще брати твердіший, тому що м'ягенький фетр, якщо подушкою користуватися, то з'являються катишки. Він на відчуття набагато приємніший, але у використанні то він гірший, дивлячись, для чого можливо його використовувати. Тому що для сніговичка в мене ось цей білий фетр, то він досить таки м'ягенький, приємний, але з часом, якщо подушкою дійсно користуватися вдень в день, то це не є практичний варіант. Чисто для декору, то так можна щось придумати. Тут мені допомагає вже і Аліска. В хід пішов і її посуд, різні кастрюльки, тарілочки, все, що кругле, все нам знадобилося. Ось, бачите, є і такий сріблястий фетр. Сріблястий, до речі, він трошки дорожче, але по якості також такий досить таки класний.
Коли всі елементи в нас готові, спочатку ми займалися саме цим, видумували, вирізали, підбирали, а коли все готове, починаємо вже приклеювати та декорувати. Це вже остаточний і завершальний етап. Напевно, він самий цікавий, коли все готово, а залишається тільки декор. Використовуємо термоклей. Аліска мені вже допомагає, буде декорувати ялинку, поки я приклею всі деталі. Це також дуже цікаво, це дійсно пам'ятка, тому що така подушка буде вам служити дуже довго, вона не використовується багато часу, тільки в новорічний час, і класно такі речі робити дійсно своїми руками, тому що це згадка. Це згадка про те, як ви проводили час разом. Доця моя також війшла в кураж, хотіла приклеювати і зірочки, і сердечка, і все підряд. Одним словом, коли чимось таким займаєшся, просто фантазія гуляє, хочеш клеїти і клеїти і клеїти, головне, щоб не переборщити, бо дійсно можна приклеїти і зайвого, а можна навпаки створити свій шедевр.
І для мене саме Новий рік є таким святом, коли можна фантазувати, можна розслабитись, можна як тільки завгодно прикрасити свій будинок. Це цікаво. На День Святого Валентина це тільки якісь сердечка, не всі святкують, Новий рік святкують всі, як дорослі, так і дітки, так і молодь. Це дійсно таке свято для всіх, і воно цікаве. Тому люблю я розвивати, люблю я фантазувати. Подушки – це тільки початок. Тому, кому цікаво, не забувайте підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі наші відео. Також залишайте коментар, це дуже важливо, це дуже піднімає як мою самооцінку на створення нових відео, моє бажання, розвиває і фантазію, і піднімає настрій, тому буду дуже рада та вдячна вам за це. Коли подарунки готові, ялинка готова, сніговик готовий, ще мені не вистачало самого снігу. Довго я думала, з чого його зробити, тоді знайшлась біла мішура. Вона не лізла, не розсипалася, коли її я відрізала, тому вирішили також її причепити, щоб дійсно вже така була новорічна подушка. Як бачите, з термоклеєм працюю багато. Все приклеєно термоклей, він дуже класно тримає, звичайно, трохи його використовується, але він ідеальний варіант при ось таких роботах. І також обирайте, бо є великий пістолет, а є маленький. Беріть краще маленький, тому що клей набагато швидше нагрівається і з ним краще працювати, наприклад, мені. Бо коли більше, то клей довше нагрівається, швидше вистигає, це незручно просто. Ну і наші подушки, в принципі, готові. Ще такі остаточні зірочки і все. Вуаля! Кому сподобалось відео, ви знаєте, що робити, ставити вподобайку, залишати будь-який коментар і підписуватись на наш канал. Всім бажаю я гарного настрою, всім бажаю мотивації і на створення краси, на створення затишку. І до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока і всім дякуємо за перегляд.